Лови песика. Ну лови, скоренько. Дай таткові песика. Дай таткові песика.
Каже, мама, ти що?
Ай!
Не знаєш, що то іграшка?
Ай!
Тату.
Лови, пташка, лови.
Ну нафіг.
<laughs> Дякую за кролика.
Песика, песика лови!
На зайця відстань, собаки.
Пе- Лови, лови песика, Єва. Дай мені песика, донечко, дай песика, я не дістаю, дай мамі песика. Дай, дай, бо я не дістаю. Дай мамі, дай. Ну! Ну, даєш песика? Давай! Є! Ура! Щоб я планшет не забула.
Ну та дітвора, я не можу з ним.
Маску, що там робота?
Ма, а що то оця за тарілочка? Що з нею?
Там курка. То я давай я заберу.